Вітаю тебе, мій маленький друже! Ми продовжуємо з тобою пізнавати чарівний, чудовий світ космосу. Пригадай, як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. А як називають людей, які живуть на планеті Земля? Так, це земляни. Скажи, а яку форму має планета Земля? Правильно, планета Земля має форму кулі. Подивись на картинку і скажи, яке забарвлення має наша планета? Синій, зелений, жовтий, коричневий, білий кольори. Зверни увагу, що найбільша частина нашої планети забарвлена синім кольором. Це ріки, озера, моря, океани. Зелений колір позначає ліси, степи. Жовтий колір – це піски, пустелі. Коричневий колір позначає гори, а білий колір – це сніги та льодовики. Давай пригадаємо, що таке космос. Це таке місце, де живуть місяць, сонце, зірки. Космос знаходиться дуже високо над небом. Туди можна долетіти тільки на космічній ракеті. А чи знаєш ти, хто першим полетів у космос? З глибокої давнини люди мріяли літати, як птахи. Спочатку вони піднімалися в небо на повітряних кулях, пізніше на літаках. Але люди продовжили мріяти про космічний простір. Тоді люди вирішили перевірити безпеку польотів на собаках. Вони вибрали звичайних песиків-дворняжок, а назвали їх Білка та Стрілка. Це перші тварини, які полетіли у космос на космічному кораблі. Білка і Стрілка перебували в космосі майже добу та благополучно повернулись на Землю. Згодом, дванадцятого квітня, політ у космос здійснив перший космонавт Юрій Олексійович Гагарін на космічному кораблі «Схід». Щоб стати космонавтом, треба багато знати, вміти, бути сміливим, витривалим, не боятися труднощів. Що це за дивовижний звук? Що трапилось? Це зірочка впала з неба. Її будинок – космос. Вона дуже хоче повернутися додому до своїх сестричок. Не хвилюйся, зірочко, ми тобі допоможемо. На якому транспорті зірочка може полетіти у космос? Звичайно, на космічній ракеті. Відгадай, де зайва ракета? Так, зайва ракета, яка знаходиться ліворуч. А тут де зайва ракета? Ракета, яка знаходиться посередині. Підкажи, де тут зайва ракета? Зайва ракета, яка знаходиться праворуч.
Ти молодець, але нашій зірочці вже час повертатись додому. Тож давай намалюємо для неї космічну ракету. Але спочатку давай подивимось, які геометричні фігурки ти бачиш на ракеті. Так, це трикутник синього кольору. А ще які фігурки ти бачиш? Так, це кола. Вогонь ракети позначений червоними прямими лініями. Перед тим, як малювати, давай з тобою розімнемо ручки. Приготуй долоньки. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем в космос відлітать. Ти до мене, я до тебе, і не будем сумувати. Добре. Я приготувала аркуш блакитного кольору, який я заздалегідь пофарбувала. Нам потрібні фарби синього, білого, жовтого, червоного кольорів, ганчірка з водою та пензлик. Тож приступаємо до роботи. Набираємо синю фарбу і малюємо внизу аркуша пряму горизонтальну лінію. Ось так. Зверху ставимо крапочку. А тепер ми з'єднаємо лініями ліворуч і праворуч. У нас виходить трикутник. Зафарбовуємо трикутник синім кольором. Це буде корпус ракети. Змиваємо синю фарбу. Тепер ми будемо малювати ілюмінатори, які мають круглу форму. Намалюємо три кола. Це ілюмінатори ракети. Змиваємо білу фарбу, домалюємо нашій ракеті паливо, за допомогою якого вона буде відлітати у космос. Намалюємо три прямі лінії. Ось так. Тепер навколо ракети ми намалюємо зірочки, поставимо жовті крапочки. Змиваємо зайву водичку, набираємо жовту фарбу і ставимо крапочки. Ось так. Це будуть наші зірочки.
Ось наша космічна ракета і готова. Зірочка дякує тобі за допомогу, і вона тепер може летіти у космос. Ну що ж, мій маленький друже, і нам з тобою час прощатись. Я тобі кажу до побачення, до нових зустрічей!